Нежитлове приміщення колишнього ресторану «Червона ружа» рішенням сесії Ужгородської міської ради продадуть фірмі із аналогічною назвою. Таким чином, історична будівля переходить з комунальної у приватну власність.
Нежитлова будівля, колишній ресторан «Червона ружа», загальна площа 1896 квадратних метрів. Адреса: Ужгород, площа Коротовича, будинок 1, вулиця Фединська, будинок 2. Голосуємо. За 30 рішення прийнято. Наступний проект, наступний пункт. Протягом більше 10 років ця споруда знаходиться в оренді у одних підприємців. Пізніше вона написала заяву, одні орендарі відмовилися від оренди, від продовження договору оренди. Звернулися інші орендарі про бажання орендувати це приміщення. Це також ще було ці звернення до моєї роботи в міській раді. Якщо приблизно 60 тисяч гривень щомісячно орендарі сплачують міський бюджет, і на сьогоднішній момент немає заперечень з культурної спадщини, інших правоохоронних органів щодо підстав про невключення цього об'єкту в перелік приватизації. Якщо є власник, він має бажання це привести у відповідний красивий вигляд, щоб це було дійсно ізюмінкою нашого міста, то я вважаю, що наш обов'язок підтримати таких підприємців, тому що кошти підуть в міський бюджет, там будуть працювати люди, і буде ця вся площа приведена в порядок, а не будуть падати цеглинки чи якісь там рештки штукатурки з цього приміщення.
Вчергове розглянули питання ужгородських гуртожитків, зокрема на вулиці Загорській, Гвардійській та Одеській. Розгляд гучно супроводжували присутні на сесії мешканці. Одноголосно депутати прийняли рішення про передачу приміщень в оперативне управління та дозвіл на приватизацію.
Дозволити мешканцям гуртожитків приватизацію житлових і нежитлових приміщень. Прошу за цей проект проголосувати. Ми працюємо разом з вами, немає жодних перепон від депутатського корпусу щодо підтримки вас за ваші законні права щодо приватизації житла цього, де ви зараз проживаєте.
Також депутати дали доручення розробити детальний план території біля Закарпатського облмуздрамтеатру, аби унеможливити забудову зеленої зони. Вчергове на довивчення відправили питання приватизації земельних ділянок, виділених учасникам АТО. Відтак депутати взяли перерву у засіданні.